Привіт! Приїхала мені вчора моделька МАЗ-511 самоскид від наш Автопром. Ось. Чому я взяв цю модельку? Тому що мені хочеться з неї зробити конверсію, а точніше зробити причіп до трактора. Так, можливо, це звучить божевільно, але я пам'ятаю такі випадки, коли там, наприклад, з ГАЗ-53 робили причіп до трактора. Так, таке робили і так це можливо. Тому я вирішив щось подібне втілити в масштабі. Єдине, що я взяв МАЗ під 32-й масштаб трактора, а масштаб 1:43. Я думав, власне кажучи, що він буде трішечки побільше, ну, але він невеликий. Тому якось так. Можливо, хтось скаже, для чого ти портиш модельку, а я скажу, що вона для цього куплялася. Тому що я не люблю радянський автопром, а щось таке можна втілити в життя. Ось так виглядає знизу. Тобто рама пластикова. Тут здебільшого все пластикове, за виключенням кабіни, метал і шини, вони справжня резина. Ну, тобто резина, ну, там, резина, яка там є. Ось, відкривається направо-наліво і відкриваються борти. Ось і все. Світлотехніка, імітація світлотехніки, просто окрашені, пофарбовані пластикові детальки. Тобто це не вилито окремим об'єктом, тільки спереді головне світло окремим об'єктом. Ось і все. Один двірник в мене відпав, так вже приїхало, ну а один залишений. Так що моделька все одно буде йти під розбирання. Так вона виглядає. Так виглядає моделька без самоскиду, без кузова, так? Тобто, як на мене, непогано пропрацьовано. Але все ж таки це пластик і треба бути дуже акуратним, бо тут ось було приклеєне. Колись мій телефон непогано знімав, зараз він знімає дуже погано. Ось тут було приклеєне тут і ось тут. Але воно трималося на гвинтиках, тому можна зняти. Можна зняти кузов і майже без пошкоджень. Я зняв його без пошкоджень. В планах задню вісь, не знаю, вона тут приклеєна чи вона тут вилита. Хоча, скоріш всього, вона тут приклеєна, її відклеїти і перемістити передню балку сюди. Тобто, і буде якби на одній осі причіп, а колеса залишаться, можливо, до чогось наступного. Ось такий кузов.
Ось так воно виглядає все. Делікатне, акуратно потрібно з цим працювати. Тепер щодо деталів, вдалося мені зняти кабіну, вдалося мені зняти бак паливний. Це, напевно, другий паливний бак. Так, це другий паливний бак разом з місцем для акумуляторів. Воно разом вилите. Знімається нижня частинка, а це тут вже вилите разом з рамою. Це треба буде якось прорізувати. Скоріше всього, прийдеться мені ще купити таку маленьку бормашинку, так, щоб це діло <laughs> не вирізати, якось зробити. Вдалося мені зняти ящик інструментальний з запаскою. Тут відламалося кріплення, але з другої сторони воно залишилося, то при бажанні можна кудись буде поставити. Думаю, що це буде, скоріше всього, якось там я його на причіп зроблю. Так, ну і в сумі якось воно продовжується. Залишилася голова рама. Приблизно це виглядає в 32-му масштабі. Трактор 32-го масштабу і найменший, який в мене є, Кубота 9960. Ось, ну і, власне кажучи, МАЗ, який буде перетворений в причіп. Там більш-менш так накинув, щоб можна було це глянути. Поки що відставимо. Так буде виглядати з 43-м масштабом Т-25. Тобто, ну, може бути, але він буде <laughs> заважкий. Ось, тому що трактор легкий і має мало конів. А так виглядає з садовим фентом в 43-му масштабі. 209 щось там. А тут вже поліпша ситуація. Широкий, так, але йому хватить ваги і сили, щоб потягнути цей причіп. Не здивуюся, навіть якщо повний. Так буде виглядати воно в кузові. Ну, тобто, самі розумієте, де МАЗ, де садовий трактор. Так виглядає рама вже після <laughs> зачистки всього, що мені заважало. Відрізав я скальпелем, відрізав бак з інструментальним ящиком чи з місцем для акумуляторів, точно не скажу. Ось, залишилася гола рама, тепер її треба привести в порядок. Думав я випилити частину двигуна, так, імітації двигуна, і зробити з цього, вже зробити якби звуження рами, так, і зробити крюк під причіпів було би непогано, тільки залишилося б зробити лапку, ну там стопку, лапку, так. Але в мене немає бормашинки, і я не до кінця розумію, як це зробити. Тому виглядає воно поки що ось так. Купив я маленьку шліферку, так, маленький такий бормашинку, і пропилив я вже відсік двигуна, точніше випилив його, і залишалося все позачищувати. Ось так він виглядає, тобто це вже сміття, з цим нічого не зробиш. Момент, якщо передня балка була вилита разом з рамою, тобто коли я зачистив це все, там залишилося, ну, тобто ось таке, якби Не повне, так? Його треба буде прорізати і відрізати той шматочок. Тобто буде трошечки коротше, прийде щось комбінувати. Результат. Рама зачищена, правда, я зняв задній міст, щоб він мені не перешкоджав. Зачищена як зачищена, тому що перший раз це роблю і не дуже знаюся на цім. Тому це тільки тут працює моя уява, ну і щоб воно <laughs> якось більш-менш виглядало. Старався більш-менш рівно це зашліфувати, звичайно, є косяки, але на полочці, думаю, добре буде виглядати. Так виглядає гола рама від МАЗ-511. Продовжую показувати. Вигнув я за кадром раму. Як я це зробив? З пластику вирізав якби такий брусочок, якщо можна його так назвати, шириною сантиметр і 6 міліметрів. Тобто на ширину, внутрішню ширину рами вставив всередині, підігрів запальничкою і помаленьку вигинав раму. Старався так, щоб не переплавити її. Чуть-чуть воно тут підгорівше, але страшного нічого, впливати воно ніяк на це не буде. Причіпне вухо скоба буде з детальки від бензопили. В малих таких одноручних пилах йде тяги газу, які передають з головного управління так до карбюратора. Воно скріплюється ось такими пластмасами, такими вушками. І якби я знайшов одне таке і відрізав собі кусочок, шматочок. Пів одинадцятої вечора я ще сижу над моделькою. Так це все виглядає. Приблизно так само, як я це бачив собі і уявляв. Приклеїв я фаркоп, приклеїв запасне колесо з кронштейном і інструментальним ящиком, так. Залишилося зробити шланги. Хотів прокладати шланги від, ну, якби звідси, від світлотехніки, так, від циліндрів далі, але думаю, ну його нафіг, не буду це робити. І в цілому виглядає ось так. 43 масштаб і 32-й. Наче непогано, але ж, ну, не те, трішечки не те. Нічого страшного, зате цікавий experience, в сумі мені подобається. Будова причіпа продовжується тим, що роблю імітацію наразі гідрошлангу. Там якось він буде накинутий на раму, типу він звисає. Ну, типу, звисає, типу, <laughs> його ніхто не бачить. Будова триває. Роблю імітацію гідрошлангу, який буде десь так на рамі приблизно сидіти, там переходити, звисати на іншу сторону. Роблю паралельно, не знаю, ще один, тобто, по суті, повинно бути три: гальма, світло і гідравліка. Тобто два зроблені, один такий буде спіральний, а один буде, типу, звичайний такий простий високого тиску.
Ну і в кінечному хотів би трошечки розповісти про проект. В цілому я залишаюся задоволений, звичайно, модель є завжди що доробляти, але на цьому поки що все. Мені сподобалося робота. Робота зайняла приблизно десь 4 вечори по 2-3 годині. Ось. По грошах це вийшло, я би не сказав, що це дешево, тому що це десь вартувало в районі 30-40 євро з моделлю, з інструментом, який потрібно було докупити. Тому якось так. Кожному вибирати на свій власний розсуд, чи робити таку модель, чи ні. Мені захотілося, я зробив, вважаю, що вийшло непогано, за виключенням масштабу, але нічого страшного, тому що, як вже казав, трактор в 32-му масштабі, а причіп в 43-му, МАЗ точніше в 43-му. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, надіюся, сподобалося. Колись ще зустрінемось.